Стосовно води. Воду на пробіжку я брати не рекомендую, це не потрібно. Не дивлячись на те, що вас буде сушити, але від зневоднення ви не помрете, тому що це, ну, пробіжка займає 15 хвилин і дистанція 3-4 км. Просто чому вас буде сушити? Дайте собі час на те, щоб перестроїлись ваші слюнні желези, да, слюнні желези. Навіть якщо ви візьмете воду з собою, то можете прополоскати у роті. Але пити під час бігу, ну, це таке. Ну, знову ж таки, пробуйте, як ваші відчуття будуть, можете поділитись. А ось, коли ви прийшли додому, прийняли душ, після душа можете пити, їсти все, що завгодно, скільки завгодно, хоч дві тарілки борщу, можете лягти спати, можете після душу робити розтяжки, замінки, можете качати прес, ще щось, можете йти на роботу. До речі, ну, я казав, да, що ви можете лягти спати. Вирубаєтесь, ну, типу, сон йде дуже класно після такої пробіжки. Тому якщо ви прокинулись десь о 5:30 і думаєте, піти побігти чи не піти, то краще сходіть побігайте, потім краще доспите. Ну, якщо там це, наприклад, вихідний, чи там ви прокидаєтесь там о 8 взагалі, да? Краще побігайте, душик і ще доспите. Це супер відчуття, я вам кажу, це щось неймовірне.